Вітаю! В цьому відео ми розкажемо про досвід України у впровадженні ґендерного бюджетування. Серед іншого, оглянемо законодавчі акти, які визначають норми застосування цього інструменту в бюджетному процесі на державному і місцевому рівнях. Україна – один із міжнародних лідерів у сфері впровадження ґендерного бюджетування. Міжнародний валютний фонд у своєму звіті «Європа. Огляд зусиль щодо ґендерного бюджетування» показав український кейс як успішний досвід реалізації підходу. Щоб досягнути такого результату, протягом останніх років багато організацій працювали в цьому напрямі. І визначальним став 2014 рік. Тоді, після низки вдалих ґендерних бюджетних ініціатив, які впровадили за підтримки міжнародних програм, Міністерство фінансів України вирішило запровадити ґендерний підхід і у нас. Так, робота із застосування цього підходу на державному та місцевому рівнях стала системною. Ця робота відбувалася і за підтримки проєкту «Ґендерне бюджетування в Україні», про який ми розповідали раніше. Безпосередня участь Мінфіну дала змогу інтегрувати ґендерний підхід у реформу системи управління державними фінансами. Уже у 2016 році Мінфін презентував модель середньострокового бюджетного планування з елементами ґендерного підходу. У ній фокус бюджетного планування змінюється від утримання бюджетних установ до надання якісних послуг. А ґендерний підхід використано, щоб підвищити якість публічних послуг, врахувавши потреби різних груп жінок і чоловіків. Стратегія реформування системи управління державними фінансами на 2017-2020 роки передбачала ґендерний підхід в межах програмно-цільового методу та фіскальної децентралізації. До того ж, застосування ґендерного підходу в бюджетному процесі регламентує низка нормативно-правових актів, зокрема такі накази Мінфіну. Перший – про результативні показники бюджетної програми. Він зазначає, що результативні показники дають можливість оцінити ефективність публічних послуг та ступінь забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. А ще вони показують, наскільки реалізовані мета та завдання бюджетної програми, чи користувачі задоволені публічними послугами, який рівень забезпечення послугами осіб, що мають на них право, яка користь для суспільства від реалізації бюджетної програми, серед іншого і для забезпечення ґендерної рівності. Наступний наказ про огляди витрат державного бюджету. Він встановлює, що під час проведення аналізу ефективності, результативності та економічної доцільності відповідних витрат державного бюджету слід розглядати й результати ґендерного аналізу бюджетних програм. Третій наказ про затвердження методичних рекомендацій щодо складання у 2019 році місцевих бюджетів на середньостроковий період.
Він передбачає, що за результатами ґендерного аналізу бюджетних програм при прогнозуванні можуть враховувати ґендерні аспекти. Це роблять, щоб зменшити у наступних бюджетних періодах ґендерні розриви, послабити негативні та посилити позитивні тенденції у відповідній сфері з погляду забезпечення ґендерних потреб та задоволення ґендерних інтересів. Далі наказ, що затверджує порядок здійснення оцінки ефективності бюджетних програм головними розпорядниками коштів державного бюджету. За ним результати ґендерного аналізу варто використовувати, щоб оцінити ефективність бюджетної програми та надання публічних послуг. Це дає зрозуміти, наскільки різні групи жінок та чоловіків задоволені послугами і наскільки послуги відповідають їхнім потребам та інтересам. А щоб підвищити якість і ефективність публічних послуг, передбачені спеціальні заходи, дослідження потреб та інтересів користувачів, проведення опитувань та ґендерного аналізу бюджетної програми. Низка нормативних актів інших центральних органів влади також регламентує застосування ґендерного підходу в бюджетному процесі. Це наказ Міністерства регіонального розвитку про реалізацію регіональних стратегій розвитку. Ним закріплюють норму додавати ґендерно чутливі індикатори до регіональних стратегій розвитку та планів заходів із їх реалізації. Також це постанова Кабміну під назвою «Деякі питання забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків». Вона затверджує два положення про відповідальний підрозділ та радника з цих питань. Згідно з нововведеннями, до функцій цього підрозділу належить надавати іншим структурним підрозділам органу влади потрібну методичну консультативну допомогу, як застосовувати ґендерний підхід у бюджетному процесі. А серед обов'язків радника є внесення пропозицій щодо здійснення видатків із застосуванням результатів ґендерного аналізу та ґендерного підходу. Наявність ґендерного підходу в цих документах закріпить його в інституційному механізмі забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Його будуть стабільно застосовувати в бюджетному процесі на державному та місцевому рівнях. Рухаємося далі. Особливо важливий для нас наказ Мінфіну 2019 року, яким затвердили методичні рекомендації щодо впровадження та застосування ґендерно орієнтованого підходу в бюджетному процесі. Для кого ці рекомендації? Для головних розпорядників бюджетних коштів та інших учасників бюджетного процесу. Вони мають враховувати ґендерні аспекти в бюджетному плануванні, виконанні та звітуванні. За цим наказом застосовувати ґендерне бюджетування доцільно в такій послідовності. Перший крок – оглянути нормативно-правові акти та інші документи, які містять інформацію про ґендерну рівність. Наприклад, поміркуйте, в якому правовому полі реалізують бюджетну програму «Виплата державних премій України».
Яку інформацію про забезпечення ґендерного рівноправ'я містять її нормативно-правові акти. Другий крок – провести ґендерний аналіз бюджетних програм. На цьому етапі, наприклад, аналізують ґендерну структуру отримувачів премій, а ще вік жінок і чоловіків, їхнє місце проживання та галузь, в якій вони премійовані. Також звертають увагу і на надавачів, ґендерну структуру комісій, які призначають премії. Внаслідок такого аналізу отримуємо інформацію про наявні ґендерні розриви або дискримінацію та їх причини. Третій крок – ухвалити рішення за результатами аналізу. В межах цієї ж програми можна вирішити внести зміни до положення про преміювання. Це створить чи полегшить доступ до них певних груп жінок та чоловіків. І четвертий крок – промоніторити ґендерно чутливі бюджетні програми. Моніторинг допоможе отримати інформацію про зменшення або збільшення ґендерних розривів у доступі до державних премій впродовж виконання програми. Ось і все. Далі в курсі ви детально ознайомитесь із кожним етапом та отримаєте поради, як застосовувати методичні рекомендації на практиці. Отже, ґендерно орієнтований підхід в бюджетному процесі нашої країни уже впровадили. Нині перед Україною стоїть завдання, аби всі учасники бюджетного процесу на державному і місцевому рівнях стало його застосовували. Це підвищить темпи економічного розвитку та скоротить рівень бідності. Важливо розуміти, що ефективність управління державними фінансами вимірюється не тільки обсягом бюджетних коштів, але й тим, як вони вплинули на соціально-економічні, культурні, екологічні та інші умови життя громадян, жінок чи чоловіків. У наступному модулі розберемо, як робити огляд нормативно-правових актів для ґендерного аналізу. Дякую за увагу і до зустрічі!